Слава Богу. Ми ще послухаємо Слово Боже і будемо молитися Богу. Якщо ви були внимательні, сьогодні особе внимание, почему-то Бог направляв наших братів на те, щоб ми не мали страха, человеческого страха. Страх Божий должен нас сопровождать, но человеческий страх очень, як ми знаємо, вредить людині, і навіть, як і брат Славик говорив, в некоторых мерах паралізує чоловіка, що не може здраво щось зробити. <clears throat> Ну, давайте обратимо внимание на Слово Божие. Ми сьогодні слухали за Петра, який в своє время перед служанкою отрікався від Ісуса Христа. Страх прийшов. Но коли сошла на нього сила Духа Святого, перед Синедріоном стоїть Петр і сміло балакає або свідетельствує за Ісуса Христа. Страх ушов. Сила Божа наповнила, і страх уходить. Обращаем внимание на некоторые слова Давида, где Давид в свое время говорит такие слова. Читаем Слово Божие, где в свое время Давид говорит в третьому псалмі. Давайте його прочитаємо весь, він коротенький цей псалом. «Господи, как умножились враги мои, многие восстают на меня, многие говорят душе моей, нет ему спасения в Боге, но Ты, Господи, щит предо мною, слава моя, и Ты возносишь голову мою. Гласом моим взываю к Господу, и Он слышит меня и спасает, то есть и слышит меня со святой горы своей. Ложусь я и сплю, ибо Ты един даешь мне жить или спать в безопасности. Ложусь я и сплю, и встаю, ибо Господь защита моя». В той час, коли на Давида восстають, коли Давид бачить, що восстають і преслідують його, а він спокійно спить. Чому? Дальше каже: Не убоюсь тем народов, которые со всех сторон ополчаются на меня. Восстань, Господи, спаси меня, Боже мой, ибо Ты поражаешь в ланиту всех врагов моих. От Господа спасение мое.
Над народом Твоїм благословення Твоє. Браття, сестри, для того, щоб нас не преслідував страх плотской, надо всецело отдаться Господу, довериться Господу, доверить свою жизнь Господу, и будем и спокойно спать, и спокойно отдыхать, если мы отдали свою жизнь в руки Господа. Читаем следующий псалом, где опять же говорит уже в четвертом псалме. Многие говорят мне: кто покажет нам благо? Яви нам свет лица Твоего, Господи. Ты исполнил сердце мое весельем, со времени, как у них хлеб и вино умножились. Спокойно ложусь и встаю, ибо Ты, Господи, един даешь мне жить в безопасности. Слава Богу нашему! Як ценно в жизни, друзья, всецело отдаться Господу, посвятить себе для служения Богу. Мы избежим от великих томлений і страхів, які окружають людей, не знаючих Бога. Вони томляться, вони бояться. Ви знаєте таких мужей, часто ми о їх напоминаємо, які ще були навіть отроки, Сідрах, Місах і Авденаго. Коли перед ними піч розкаленная, при тому в сім раз сильнее, як обычно, а вони мужественно і твердо стоять і говорять: поклоняться твоєму Богу ми не будемо. І ми знаємо, що наш Бог силен нас сохранить і від печі розкаленной. А если не так, а если даже не так, що если ми згорім, однако твоїм богам поклоняться не будемо. Бог, друзья, защищає тих, хто твердий в своєму упованні на Бога, хто довіряється Господу, хто жизнь свою вручив в руки Божії. Такі люди, друзья, избегают страха. О чому сьогодні ми слухали, де мучення і страдання від страха. Тому хотілося б нам всім, лично я говорю, то, що желаю і вам того, щоб Бог нас благословив так, що ми чувствовали, що ми в руках Божиїх. Ви знаєте, є такий розказ. Одному із християн показує видіння Господь, як він іде дорогою, а рядом із ним Христос. І дивиться під ноги два сліда його і сліди Ісуса Христа. А позже дивиться один слід, один слід. І він говорить: а де ж Христос, де другий слід? І йому голос: я бачив опасність і взяв тебе на руки, тому твого сліда вже нема. Ти на руках Ісуса Христа. Такі є люди, друзі, такі християни не бояться. Не всяких, то есть при всяких обстоятельствах жизни вони остаються вірними Богу. Дай Боже нам таку способность остаться вірним Богу. Я не знаю почему, но я з дому готовив проповідь «Твердого духом. Ты хранишь в совершенном мире». І сьогодні, браття, начали, як Славик почав цю тему, щоб і страха не було, і я продовжаю із Писання. Давайте будемо читати Слово Божие, де говориться за твердость духа. Твердость духа, друзья, у христиан, тех, которые чувствуют рядом Бога, чувствуют рядом Иисуса Христа и с Ним идут. Исайя 26 глава, читаю некоторые слова. И с третьего стишка возьму. Або даже возьмем, ну, для лучшего розуміння з першого стишка. Другий читаю. «Отворите ворота, да войдет народ праведный, хранящий истину». Ви чуєте, як Бог говорить через Ісаю? Отворите ворота, пусть войдет народ праведный, а дальше хранящий истину. И в ворота, друзья, не войде неправедний, пусть войде народ праведный, хранящий истину. Твердо духом ты хранишь в совершенном мире, ибо на тебя уповает Он. Твердо духом, твердость духа, друзья, есть у тех, которые уповают на Бога, которые жизнь свою вручили Господу. Уповайте на Господа вовеки, ибо Господь Бог есть твердыня вечная. Уповайте на Бога. І особо в ці дні, друзья, коли такі є тривоги, коли такі є новості, переживання і різні вести доходять до нас. Уповать на Бога, доверяться Господу, друзья, будемо спокійні. І як ми часто також напоминаємо, Авакум говорить, хоча би не вродила нива, не стало рогатого скота в стойлах и мелкого в загонах, а я должен быть спокоен. Такое состояние, друзья, христианина, коли він спокоєн при всіх обстоятельствах жизни. Не секрет, ми переживаємо, ми молимося, но ми не падаємо в отчаяние, знаємо, куди ми йдемо і знаємо, хто управляє нашою життю, якщо ми тільки послушні нашому Господу. Читаю книгу Ісуса Навина, де говориться, Бог Ісусу Навину говорить, в той час, коли ушов Мойсей від этой землі, вождь народу ізраїльського, і Бог обращається до Ісуса Навина, який був слугою у Мойсея. Мойсей, Бог каже, раб мой умер. Итак, встань, перейди через Иордан, сей ты и весь народ сей, в землю, которую я даю вам, сынам Израилевым. Всякое место, на которое ступят стопы ног ваших, я дам вам, как я сказал Моисею, от пустыни Ливана сего до реки, великой реки Евфрата, всю землю ханаанскую, до великого моря и к западу солнца будет пред вами. Никто не устоит перед тобою все дни жизни твоей. Как я был с Моисеем, так буду и с тобою. Не отступлю от тебя, не оставлю тебя. А дальше слухаем условия, що Бог не отступить, Бог не оставить, ставить Бог и условия. Будь тверд и мужествен, ибо ты народу сему передашь во владение землю, которую я клялся отцам их дать их. Только будь тверд и очень мужествен. В цій главі, друзі, в першій главі Ісуса Навина, трижды Бог говорить: будь тверд и мужествен при всіх обстоятельствах жизни. І Бог ясно говорить Ісусу Навину, коли ти одержиш победу, коли ти введеш народ ізраїльський в землю, яку я обіцяв, только будь тверд и очень мужествен. И тщательно храни и исполняй все законы, которые заповедал тебе Моисей, раб мой, не уклоняйся от него ни направо, ни налево, дабы поступать благоразумно во всех предприятиях твоих. Да не отходит книга закона сего от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, чтобы поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнить все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен во всех предприятиях твоих. Коли будеш исполнять Слово Божие, коли будеш держаться Слова Божого, буде успех в твоей жизни, даже во всех предприятиях твоих, если ты будешь тщательно исполнять закон Божий. Вот я повелеваю тебе. Так Бог, друзья, и сегодня нам говорит, чтобы мы в жизни нашей учились от самого Господа Ісуса Христа, повиноваться Богу, послушными быть Богу, довераться Ему и надеяться на Его защиту и Его охрану. Читаємо такі слова, я вже не буду шукати, тільки напомню некоторые слова, стишки. Второзаконие, еще раз напоминаю, 4 глава, 15 стих. Твердо храни в душе, твердо храните в душах ваших, что то, что нет другого Бога. Бог, друзья, хоче, щоб ми чтили Бога нашого і славили Бога, і щоб не було другого Бога. Ви знаєте, є Бог. Я вспоминаю один розказ, що то прийшло на серце і на мислі сказати. В Стадниках колись я мав друга Володя Шостак, я часто там бував, його мама розказує. В своє время в Стадниках зробили великий престол, і який-то священник, значить, був на цьому престолі, люди йшли, дивились на його і поклонялися. Одна дівчинка християнської сім'ї іде, подивилась на його і пішла далі. Він останавливає і так говорить: "Дівушка", чи дівчина по-українськи сказав. Вона остановилася. От, хто я такий, що ти мені не поклоняєшся? Вона каже: "Чоловік". Я то чоловік, але ж я владика. А вона каже: "Я не знаю, я знаю два владики. Один Бог на небесах, а другий диявол на землі. А де взявся третій, я не знаю". Так, друзі, Бог говорить, що ми чтили одного Бога і не поклонялись другому божеству. Дальше говорится книга Царств. Война с Израилем. Ви помните, війна, Ізраїль воює з Амаліком. Воює Амалік, нанімає ще несколько царей, кажется, п'ять царів, і виступає проти Ізраїлю. Іоав, начальник войска ізраїльського, побачив, що войско спереді його і ззаді, і призиває свого брата Авесу та й говорить: "Авеса, давай розділимося на два стана. Ти будеш воювати з сиріянами, я буду воювати з амалікитянами, і будемо дивитися друг за другом. Хто Буде побіждати, якщо будуть побіждати мене, ти прийдеш на помощь до мене. Якщо будуть побіждати тебе, я прийду на помощь до тебе. Только будь тверд и мужествен. Брат брату говорить, будь тверд и мужествен. Браті, як би було добре в житті, щоб ми навчилися допомагати друг другу. Помагати. Якщо одного одоліває гріх, біжіть на помощь другій. І в житті нашій, друзі, якщо ми так будемо робити, помогать і ободрать друг друга, будь тверд і мужествен. І як я вже й прочитав, Ісусу Навину Бог каже, книга закона сего, да не отходит от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь. Тогда ты будешь успешен во всех делах, во всех предприятиях твоих. А если мы, я колись був в Америці, не буду говорити, у кого, но весьма знакомий мені брат, і так я в його навіть ночував, дивлюся, Біблія відкрита. Я подивився, помню, то є, не помню сьогодні, яка книга була з Біблії, но знаю, що відкрита. Через пару днів я опять подивився, та сама відкрита Біблія, та сама глава, та сама глава. Я думаю, интересно, Біблія відкрита і навіть листочок не перекинутий. Так буває, що ми маємо Біблію, маємо, значить, навіть, може, відкриємо її, но не вникаємо в Слово Боже. Вникай в себя и в учение. Занимайся сим постоянно. Апостол Павел говорит Тимофею, так поступая, себя спасешь и слушающих. Я думаю, ви і цю знаєте історію. Як один брат також посітив другого, дивиться, Біблія відкрита. Він взяв дай, подивився на другий раз, теж та сама сторінка відкрита. Він взяв та положив $100 у Біблію. Та й через пару місяців приїхав. Така, брат, то як ти читаєш Біблію? Да, брат, да. А він взяв Біблію, раз, а $100 лежить. Та він за їх каже, раз ти не бачив і не читав, то більш не дав. Ой, чого ж ти не сказав? Наверно, він листав би Біблію, правда же? Кожен день перелистав би, де це їх знайти, тих $100. Брати, тут більше як $100, браті, сестри. Тут жизнь наша, жизнь вечная, Библию читайте, в ней поучайтесь, двигайтесь вперед. Так нам Слово Божие, псалом мы спеваем такие. Пусть Бог благословит нас, чтобы страх Божий одолевал нас, а страх человеческий уходил.
Давайте ще некоторі міста, або, може, одне-два місця я процитирую, і ми будемо молитися Богу. Будемо просити у Бога милості, благословення, щоб нам не страшитися. Трудний час прийшов, не секрет, трудний час, але буде ще трудніше. Якщо сьогодні, друзі, многие страшатся війни, та й ми, не герої, теж просимо, щоб вона прекратилася. А що ж буде, коли побачать грядущого на облаках, який прийде судити землю? А що ж буде, як Христос буде церкву брати, да п'ять возьметься, а п'ять останеться? Який тут тоді буде вопль і страх? Бог, друзья, благословляє тих, хто ходить перед Богом. Ходи предо мною и будь непорочен, и Бог буде охранять, Бог буде уберегать. В свое время Бог Давиду говорит: падут возле тебя тысячи, и одесную тебя десятки тысяч, тебе не приключится зло. Такую веру мать, такую мать близость с Богом, друзья, то жизнь прекрасная даже в трудное время. В свое время через пророка Исаию Бог говорит такие слова: «Честный мыслить о честном и твердо стоит, что честно, во всем, что честно, твердо стоит». Твердость, друзья, нашей веры, твердость нашего упования, твердость, друзья. Но, заметьте, честный мыслить о честном и твердо стоит во всем, что только честно. Если мы живем свято, честно перед Богом, страх человеческий буде убегать. Поможи нам, Боже, поможи нам, Боже, в ці дні, коли такі є тривоги, переживання. І помню, друзья, розкази, то не є яка-то, ну, скажем, сказка, но це істина. Колись віруючих сильно ганяли, даже дома розрушали. І коли приїхали вже з подводами до одного християнина, настоящого християнина, та й дали команду розібрати хату. І вилізли на кришу сривати снопки, тому що соломою була крита хата. А він вийшов, вони розкидають А він каже: "Хлопці, може, ви не снідали, зайдіть, поснідайте, щоб вам легше було розбирати мою хату". Не страшився, знав, що Бог не оставить його. Брати і сестри, нас Бог не оставить. Если мы не будем оставлять Бога, если мы не утираем страх Божий, плотской страх уйде. Мы будем об этом молиться. Боже, поможи нам, дай нам способності твердо хранить Слово Божие і ходить свято перед Богом. Амінь.